Коли за вікном гарна погода, вдома не всидиш. Перші теплі дні весни кличуть на вулицю і малечу. У парках, скверах та на дитячих майданчиках діти вивільнюють енергію, яку накопичували цілу зиму. Нерідко така активність обертається травмами. І накладанням пов'язки часто густо діло не обходиться. Нерідко ушкодження потребують хірургічного втручання. У міській дитячій лікарні розповідають, найчастіше їх маленькі пацієнти травмуються внаслідок лазіння по деревах, стрибків з них та інших поверхонь.
Найбільш важкі травми, які зараз виникають у дітей, які пригають з висоти, це є переломи рук, верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, які потребують репозиції чи оперативного лікування. Це є переломи хребта, які потребують тривалого консервативного лікування.
Слід пам'ятати і про небезпеку, яка у прямому сенсі ходить поруч. Собаки – брати наші менші, з якими зараз потрібно поводитись обережно.
З настанням весни фізіологічно у тварин збільшується їхня активність, вони стають більш агресивні і надають значних шкод травми дітям, які граються, навіть не зачіпаючи даних тварин. Це і коти, і собаки, які в більшості це бездомні собаки, які не мають і за якими не доглядають.
Переломами, забиттям та защемленням частин тіла може обернутись і бажання покататись на гойдалках. Але цього всього не станеться, якщо батьки слідкуватимуть за відпочинком своїх чад пильніше, кажуть травматологи. Особливо це стосується молодших діток.
Побажання пильніше дивитися за своїми дітьми. Більш старшим діткам, які цей, проводити бесіди вдома з побажаннями і з рекомендаціями, розказувати дітям, що може статися на прикладах, все інше. Тобто догляд батьків і спільна бесіда батьків з дітьми про правила перебування на вулиці на ігрових майданчиках має походити з сім'ї.